Позивач Федорук Ірина Олексіївна подає позов на свою старшу сестру, яка позбавила її житла, і вимагає п'ять тисяч гривень морального відшкодування. Відповідач Горенич Інна Сергіївна позову не визнає і гроші виплачувати відмовляється.
Справа в тому, що з вини моєї старшої сестри я опинилась на вулиці.
Ви рідні сестри?
Ні, зведені.
Зрозуміло. І яким чином це трапилось?
Я довірила своїй сестрі квартиру на рік. А мені було потрібно поїхати у Краків, в Польщу, до моєї коханої людини.
Я- Яким чином ви довірили?
Ми домовились між собою.
Це була, була усна домовленість?
Так.
А на які підстави вам належала квартира?
На мене її відписала мама.
Зрозуміло. Ну і продовжуйте, яке, як розгорталися ці події?
Коли я повернулася на Україну і війшла до своєї квартири, я була просто шокована. В моїй квартирі на моєму ліжку лежала якась парочка і, вибачте, займалась коханням. Я в такому стані вийшла до кухні, не розумію, в чому справа. Через деякий час прийшли, підійшли до мене ці люди і навіть не з'ясували, хто я така. Я намагалася з'ясувати, що вони роблять у моїй квартирі. Вони просто по-хамськи виставили за двері.
Вас, володаря.
Так. Так, володаря квартири.
Це нечемно з їхнього боку. І як далі?
Після цього, звичайно, я звертаюсь до сестри.
І що вона вам каже з цього приводу?
І з'ясовується, що вона цю квартиру здала людям, отримала гроші і використала їх. Ну, тобто, ні грошей і ні квартири, я на вулиці.
Тобто ви доручили вашій сестрі проводити лише нагляд за цією квартирою. Так?
Ну, вона могла б проживати там, тобто...
Тобто вона могла використовувати її, цю квартиру для особистого проживання. А у неї ще нема своєї квартири?
Ну, справа в тому, що вона домовилась за нею наглядати, і вона, я гадаю, так як вона все ж таки моя сестра.
Ні, не дивлячись на те, що ваша вона сестра, ви оговорювали з нею фінансову частину цієї допомоги?
А так, вона погодилась сплачувати за квартиру. Ну, тобто я сказала, що...
Ні, те, що це дуже гарно, якщо вона бере на себе такі обов'язки, а ви пропонували їй відшкодування тих витрат, які вона відповідно до законодавства понесе, які ви згідно законодавства повинні їй відшкодувати. Чи це ви думали, що вона зобов'язана робити тільки тому, що вона ваша сестра?
Ні, я не гадаю, що е, вона зобов'язана це робити, але мене, мене не повідомили про те, що там будуть якісь люди.
Тобто ви передбачали... Хвилиночку, я зрозумію, це неподобство. Мені б не хотілося теж в такому стані будь-кому опинятися, але е, ви, я так розумію, були за кордоном.
Так.
Ви обумовлювали зі своєю сестрою порядок проведення взаємозв'язку, у вас був телефон яких?
А, скажімо так, так як ми зведені сестри, то ми е, дуже рідко спілкувалися.
Угу.
І в неї
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а на який термін було здано?
вона здала якраз на той самий рік е, за мою відсутність.
І що ж там таке зроблено з нею? Що ви вважаєте таким безповоротнім, чи що принесло вам якісь е, збитки? Ви ж чимось три тисячі гривень обґрунтовуєте?
А, й-
Чому три тисячі? Чому не дві, не п'ять?
а, так, я, е, я хочу просто мені, е, хо- отримати хоча б ці гроші для того, щоб найняти собі на даний період житло, бо мені немає де жити.
Вам нема де жити, де ви живете зараз?
Так, маючи, до речі, свою квартиру.
А де ви живете зараз?
В мене є друзі.
Відповідачка, вам не соромно, що ваша сестра, маючи квартиру, змушена жити у друзів?
Ні, не соромно.
Ну, розкажіть тоді, будь ласка, вашу версію ці, цих подій.
Адже якби Ірка, адже, адже якби Ірка не приїхала сюди, то вона б взагалі не знала, що я здала квартиру. Так, я пустила квартиру наймачів. Це порядні люди, які приїхали з Запоріжжя працювати. Між іншим, тварин люблять, ту кішку, яку ти мені залишила на утримання. Я хочу сказати, що моя сестра залишила квартиру, і я повинна платити, ще й утримувати кішку, платити комунальні послуги.
Ну.
А у мене дуже важке матеріальне становище зараз.
Що ви ще можете, відповідачка, додати?
І я пустила квартирантів, і я взяла з них гроші наперед на цілий рік. І всі ці гроші я вже вложила в ремонт хрущівки, яка мені досталась спадок від мого чоловіка бувшого. Так що грошей у мене немає. Сама я проживаю в цій же квартирі, в якій роблю ремонт. І, між іншим, я запропонувала їй теж тимчасово там пожити зі мною разом.
Скажіть, будь ласка, ви мали технічну змогу повідомити вашу сестру про те, що ви зробили?
Так, мало, але вона повинна була приїхати через рік, я просто не хотіла цього робити.
Яку? Ті люди, які ви їх пустили в квартиру, вони ж не пошкодили цю квартиру? Тобто вони виконують ті функції, на які на вас покладали.
Рахую, що ні. Так.
Рахую, що так.
Позивачка, ви можете чи спростувати, чи підтвердити ці слова?
На даний час я не маю змоги жити в своїй квартирі. Я вважаю, що це головне.
Відповідач, а ви можете підтвердити це? Те, що ви належним чином виконували те доручення і виконуєте те доручення, яке вам дано. У вас є якісь докази, свідки стосовно цього?
Стані. Так, у мене є свідок.
Хто це?
Це Андрій.
А хто такий Андрій?
Ну, це квартиронаймач, який з жінкою проживає.
А, наймач, то він тут є?
Так, так.
Гаразд.
І в нього є розписка.
Ну-ка, суд бажає допросити цього свідка. Запросіть пристав, будь ласка, його до зали.
Свідок, заходьте, будь ласка.
У нього є розписка, що я наперед взяла гроші.
Свідок, назвіть себе, будь ласка.
Андрій Вікторович Карпенко.
Андрій Вікторович, ви, я так розумію, наймаєте квартиру?
Так, наймаю квартиру.
Ви знаєте, кому вона належить?
Інні Сергіївні. Інні Сергіївні.
Тобто, коли вона вам її здавала, вона сказала, що це її квартира.
Е, да, ми з нею домовлялися. Ми з нею домовлялися, так, я заплатив їй на рік вперед, зразу за всі гроші заплатив. І ми домовилися про рік. Зараз, виходить, ми лежимо з моєю дівчиною, тут зранку вривається якась...
Ну, ці подробиці я знаю.
Та ні, ще мало того, вона бере, вривається і прямо заглядає нам під ковдру, а потім ще пішла в наглості, ще мала собі на кухню, замість того, щоб вийти.
Вривається. Я прийшла до своєї квартири. В своїй квартирі.
Яке...
Ви в'їхали в квартиру, ви не міняли замків
Це просто.
А вона нічого не сказала, вона прийшла, тільки хахахнула і пішла собі на кухню.
вхідних.
Хахакнула.
Прийшлося, прийшлося.
Зрозуміло. Позивачка, позивачка, спокійніше. Скажіть, будь ласка, ви взяли якийсь документ, договір оформили, розписку.
Так, так, в мене от є розписка.
Будь ласка, дайте розписку.
Про те, що вона забрала гроші на цілий рік вперед. І зараз ця квартира моя. Я повинен в ній прожити.
Так, да, дійсно. Але скажіть, будь ласка, все ж таки, коли б вам цю квартиру надавала, відповідачка представилася її власницею, чи просто...
Так, так, представилася власницею.
А ви чи знаєте ви, свідок, що ви маєте зараз звільнити квартиру для позивачки, бо вона є власницею? І у вас є проблеми фінансові, тому що навряд чи при цих обставинах.
Та ні. Я не збираюся звільняти цю квартиру, або хай Інна Сергіївна вертає гроші. Інна Сергіївна, що ви мовчите? Щось скажіть.
Я не можу вернути гроші, бо вони вже всі потрачені на ремонт.
Значить, все, я живу до кінця.
Зрозуміло. Давайте так, панове. Кому повезе сьогодні, це вирішить суд.
Суд прийняв рішення позивачем. Відповідно до статті тисяча сто п'ятдесят восьмої Цивільного кодексу могло би бути прийнято те, що ви зробили, але позивач має право на власний розсуд вирішити це питання, і він не прийняв зробленого вами відповідач. Ви, Ніна Сергіївна, дійсно є представником вашої сестри. І в суді встановлено, що між вами в усній формі дійсно було укладено договір доручення на те, щоб ви доглядали або використовували в особистих цілях для особистого проживання належну позивачу квартиру. Але не на те, щоб ви укладали договір щодо цієї квартири з третіми особами, тим більше робили це від свого ім'я. Відповідно до статті двісті сорок п'ять Цивільного кодексу, довіреність повинна надаватись в тій самій формі, що й дії, які вчинятиме уповноважена особа. А договір найму житла повинен укладатися в письмовій формі, відповідно до статті вісімсот одинадцятої Цивільного кодексу. Ви могли б в інтересах вашої сестри укладати договори, в тому числі договір оренди, якщо б в цьому була крайня необхідність. Але суд не вбачає крайньої необхідності в необхідності годувати кошку. Крім того, крайня необхідність, якщо б така і була, повинна супроводжуватися тим, що ви мали негайно сповістити про це свою сестру, чому вами зроблено не було. До того ж, ви використали отримані кошти не на користь підтримання квартири, а в власних інтересах. В зв'язку з цим суд приймає рішення задовольнити позов позивача частково, стягнути з відповідача в зв'язку з тим, що квартира використовувалась орендарем лише півроку, суму в дві тисячі п'ятсот гривень, розірвати укладений неналежною формою, тобто усно, договір між відповідачем, який не мала права його укладати, і свідком, точніше навіть не розірвати, а визнати його недійсним з самого початку. Ви можете через виконавчу службу позивач виселити свідка, якщо він добровільно цього не зробить, а від свідок можете гроші, які ви безпідставно фактично сплатили відповідачу, стягнути з нею в добровільному або в судовому порядку. Рішення прийнято.
Це, виходить, я зараз ще повинен гроші в неї забирати і без...
Прошу всіх встати.
Це не ваш обов'язок. Можете залишити.
Ніколи не могла подумати, що через рідню опинюся на вулиці, а тим паче в суді. Нікому такого не побажаю.
Я просто не знаю, про що тут можна говорити і де взяти гроші.